Подивимося, як створити сайт, власне, в Canva. Дивіться, можна, в принципі, згенерувати, використати ще Canva. Я вже робив минулого разу. Дивіться, давайте так і зробимо. Ну, наприклад, нехай буде у нас веб-сторінка, конвертер валют. Давайте зробимо, наприклад, напишемо: зроби конвертер валют. Так, ну і давайте оберемо, власне, код. Так, і, в принципі, можна вже надати йому як завдання. Натиснути просто. Так, тепер чекаємо, поки у нас генерується власне сторінка. І дивіться, ми будемо, власне, використовувати її для сайту. Так? Тобто, дивіться, в Canva можна створити сайт односторінковий. В принципі, на жаль, тому що не можна там багато сторінок створювати. Ну, в принципі, можна, але тут там дещо це складно, так? Але дивіться, ми можемо, в принципі, використовувати конструктор Google сайти і можемо також, наприклад, підключати сайти або сторінки, які створені в Canva. Можемо також їх, в принципі, підключати до Google сайтів і взагалі, тобто за допомогою, тобто ми отримуємо посилання і, в принципі, можна дуже легко все це підключити. Ну, давайте зачекаємо, поки у нас генерація вже у нас готова. Так, в принципі, конвертор валют наш працює. Ну, давайте спробуємо, дивіться, в принципі, все тут нормально. Давайте зараз спробуємо, наприклад, як він працює. Ну, в принципі, все добре. Тобто, у нас йдуть конверт, конвертація доларів в гривню і навпаки, тобто все, в принципі, нормально. Так, ну дивіться, тут можна показати код, можна його скопіювати, звісно, вставити іншим шляхом, наприклад, іншим чином. Дивіться, тут є також опублікувати, є використати в дизайні. Дивіться, ми використати можемо, наприклад, як веб-сайт. Давайте скористуємося, власне, скористаємося такою можливістю. Натискаємо веб-сайт. Так, і у нас тут, в принципі, вже створюється веб-сайт. Так, ну давайте зараз тут перейменуємо. У нас тут копія документа є, да, створилася, як, ну, в принципі, можна створити конвертер валют, нехай називається краще так, да? Тобто, дивіться, тут видалимо, власне, зайві тут лапки. Так, нехай буде конвертер валют називатися. Дивіться, сайт у нас односторінковий, можна, в принципі, додавати ще розділи. Дивіться, тобто у нас тут створилася сторінка наша інтерактивна, яку ми згенерували. І давайте також додамо сюди, наприклад, посилання на наш канал. Так? Тобто, наприклад, давайте для прикладу просто покажу. Ну, давайте тут напишемо, напишемо, власне, мій канал. Да? Так, в принципі, можна додавати тут все, що завгодно. Тобто, як ви презентації створюєте, так, тобто з сайтами, в принципі, все аналогічно. Ну, я тут не буду наводити красу, дивіться, в принципі, просто покажу функціонал. Дивіться, правою клавішою натискаємо посилання, так? І сюди можна надати посилання, наприклад, на сторінку в цьому документі. Можна, в принципі, сторінок створювати багато, але все ж таки сайт це односторінковий, так? Тобто тут не дуже, в принципі, зручно. Ну, для деяких задач, в принципі, вам вистачить. Ну, давайте подивимось, у нас тут є посилання, наприклад, на мій YouTube канал. Давайте просто копіюємо, контрол C. Так, ну і просто вставляємо, дивіться, посилання. Так, і готово.
Так, в принципі, посилання готове, можна вже буде переходити на канал, тобто все нормально. Можна залити другий слайд, також, наприклад, таким ось кольором. Давайте зальємо, наприклад, нехай буде зелений, тобто нехай трошки цікавіше. Тут у нас конвертер валют, тут у нас буде посилання на канал. Ну, в принципі, дуже простенький сайт, я тут не наводив красу, тобто просто показую, як, власне, можна опублікувати, тобто сам механізм. Тут є попередній перегляд, можна подивитися так, тобто подивитися на мобільному пристрої, на, також на комп'ютері, як буде виглядати, тобто, в принципі, це можна все подивитися. Ну, звісно, тут інтернет-з'єднання також, дивіться, як у нас буде на, у нас воно виглядати на мобільному пристрої, як буде виглядати також на комп'ютері. В принципі, у нас тут сайт адаптивний, так, тобто все нормально, все дуже добре виглядає. Так, закрити, дивіться, можна. Тепер публікуємо веб-сайт. Дивіться, натискаємо «Опублікувати». І дивіться, тут можна обрати також, наприклад, адресу, адресу сайту. Ну, дивіться, так як у нас не використовується, власне, преміум аккаунт, то, в принципі, у нас буде домен, буде мати ім'я, тобто буде там присутня, власне, Canva сайт, тобто, що, власне, він зроблений в Canva, тобто буде видно. Ну, давайте придумаємо якусь назву. Ну, наприклад, давайте ось так. Нехай буде, наприклад, ось така назва, наприклад, ось так нехай буде. Так, ця ю ар ел-адреса недоступна, давайте подивимося. Так, угу. Так, ну давайте спробуємо. Давайте щось ще вигадаємо, наприклад, ось так. Ну, нехай буде, наприклад, ось така. Давайте щось придумаємо. Так, ну, нехай так називається. В принципі, ви можете придумати своє, ну, щоб Canva, в принципі, це пропустила. Ну, давайте ще щось спробуємо. Наприклад, ось так. Так, ну, в принципі, нормально, бачите, можна так придумати. Тобто, дивіться, натискаєте «Опублікувати», в принципі, і дуже все просто, просто чекаємо, натискаємо «Опублікувати» і просто чекаємо, поки з'явиться у нас, власне, посилання на сторінку, так, посилання на сайт. І зараз ми також його інтегруємо до Google сайтів. Так, у нас є, в принципі, сайт вже на, з використанням конструктора Google Sites. І також подивимося, як це можна інтегрувати все, тобто як можна подивитися. Так, переглянути сайт. Дивіться, сторінка опублікувалася. Тепер ми переходимо на переглянути сайт. Давайте скопіюємо також, власне, посилання на сайт, нам знадобиться. Так, і переглянути сайт. Так, дивимося. Завантажується. Так, ну, в принципі, нормально. Бачите, все працює, в принципі, добре. Давайте зараз тут навіть введемо якісь значення, подивимось. Так, в принципі, все працює. Дивіться, посилання також на канал переходить, все добре. Тобто посилання також працює, все, в принципі, нормально, все добре. Але дивіться, давайте зробимо цікавіше, давайте зробимо так, щоб він був у нас, наприклад, з основного сайту, щоб, власне, переходило також, наприклад, на сайт, який ми зробили в Canva. Тут у нас нічого немає, так, зараз давайте це виправимо. Так, давайте тут напишемо текстове поле. Наприклад, буде у нас тут сайт Canva, да? Сайт Canva. Напишемо ось так.
Так, так, тут давайте ось так. Так, і тепер дивіться, давайте трошки збільшимо, власне, тут так, інший колір. Давайте оберемо якийсь, наприклад, нехай буде синій. І давайте тут оберемо також побільше, нехай будуть літери також. Тобто нехай шрифт буде побільше, наприклад, та нехай буде ось так. Так, тепер дивіться, вставити. Ми будемо зараз вставляти посилання. Так, ми скопіювали, власне, посилання на сайт. Дивіться, просто за U R L. Дивіться, у нас є U R L, ми, по суті, скопіювали. Давайте зараз його сюди вставимо. контрол V. Так, все є, в принципі. Бачите, попередній перегляд, конвертер валют, в принципі, все нормально. Давайте спробуємо. Так, ось так. Так, ну і тут, дивіться, можна буде зробити посилання, можна взагалі зробити трошки по-іншому. Давайте спробуємо так опублікувати, як воно буде виглядати. Так, публікуємо. Так, і давайте опублікуємо. Так, переглянути, переходимо. Так, і дивимось. Так, ну все, в принципі, нормально, можна і так залишити. Можна, в принципі, зробити там, наприклад, посилання у вигляді зображення. Тобто, в принципі, тут як вам буде вже зручно. Можна, в принципі, закрити, вже нам не потрібен конвертер валют, Canva. Тобто, дивіться, ми, в принципі, вже зробили посилання. Тобто, бачите, тобто, у нас є посилання, ми можемо переходити на сайт, да, тобто на сайт Canva. Тобто, ось таким чином ми можемо зв'язатись, в принципі, декілька сайтів, так, які створені, наприклад, за допомогою різних конструкторів, можна, в принципі, їх зв'язати. Тобто, бачите, можна також тут і прив'язувати код також, так, тобто, якщо ви, наприклад, зробили сторінку, наприклад, просто написали код якийсь, да, тобто H T M L, там розмітки, да, або, наприклад, там JavaScript, можна також це все інтегрувати, і, в принципі, все буде дуже, дуже непогано виглядати і розширити функціонал, по суті, тобто, ось таким чином можна з цим всім працювати. Так, ну давайте тут також, наприклад, напишемо, наприклад, my site. Давайте напишемо, наприклад, також щось, наприклад, тут просто у нас сайт.